Двоє людей загинули у ДТП на Черкащині. Поблизу села Доброводи у Уманському районі перекинувся легковик. Водій не впорався з кермуванням та з'їхав у кювет. Там машина зіткнулася із деревом. Кермувальник та пасажир «Шкоди» загинули на місці. Аби витягти тіла з понівеченої автівки, довелося викликати рятувальників із спеціальною технікою. І про інші дорожньо-транспортні пригоди, які сталися в Україні, далі у короткому огляді.
Під колесами іномарки загинув пішохід у Дніпропетровську. 61-річний чоловік вийшов на пішохідний перехід, коли на великій швидкості його збив «Форд». Пенсіонера відкинуло на кілька десят метрів. Він загинув миттєво. Постраждав і водій легковика. У нього травма голови, грудної клітини та численні забиття. Пояснити, як сталося ДТП, кермувальник відмовився, посилаючись на погане самопочуття. Однак свідки твердять, що машина рухалася із значним перевищенням швидкості.
Вы можете пояснить, что произошло?
Я себя очень плохо чувствую. Извините, пожалуйста, вы глаза мне светите, мне очень плохо, извините.
А у Нововолинську не розминулися два легковики. 36-річний водій «Таврії» на перехресті не пропустив вазівку. «Лада», в якій їхали працівники однієї з охоронних фірм, після удару перекинулася і ще кілька метрів проїхала на даху. Двоє пасажирів зазнали незначних травм, їх доправили до місцевої лікарні.
Ну, сидів за комп'ютером, почули удар.
Угу.
Такий сильний, дуже такий, впечатляючий. Виглянули на вікно і побачили, машина лежить і дим з неї йде. Визвали скору, визвали міліцію. На вулиці нікого з людей не було, ніхто не бачив, ніхто, скажімо.
Постраждало два пасажири автомобіля ВАЗ, зокрема це 21 та 29-річні чоловіки. Їх було доставлено до медичного закладу, де після надання медичної допомоги їх було відпущено додому.
Повна фура туалетного паперу згоріла у Хмельницькому. Вантажівка спалахнула під час руху. Водій помітив густий дим із-під тенту, зупинився і викликав рятувальників. Коли прибули вогнеборці, машина уже палала, загасили вогонь за лічені хвилини. Однак 13 тонн вантажу і причеп згоріли вщент. Кабіна залишилася неушкодженою, від чого спалахнула вантажівка, з'ясовують слідчі.
Поступило повідомлення про пожежу вантажного автомобіля за адресою на перехресті вулиці Трудова та Вінницького шосе. На місце пожежі було направлено два відділення 37-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце встановлено, що в кузові вантажного автомобіля зайнявся туалетний папір. Причина пожежі на даний час встановлюється.
Анастасія Бобкова, ТVi.